Цю двадцятиметрову красуню привезли зі Сторожинецького лісництва села Стара Красношора. Вбирає її в святковий одяг вже традиційно Наталія Бордіян. Дизайнер розповідає, що елементи освітлення залишилися з минулого року, а ось іграшки отримали нові.
Цветовая гамма получается жовто-блакитна. Ну, как бы, поскольку желтый цвет и блакитный цвет тяжело найти в елочных игрушках, то есть у нас будет золото и синий.
На новорічно-різдвяні свята чернівецькі діти знову матимуть безкоштовну ковзанку. На Соборній площі вже розпочали роботи зі встановлення льодового майданчика.
Змонтували, зібрали, встановили будиночки, завезли ковзани. Їх перебрали, їх підготували до катання. І лише ще маємо встановити банера додатково на борта і заливати лід. Думаю, за наступних днів п'ять ми з цим впораємося.
Також там працюватимуть інструктори. І аби дітлахи не травмувались, на майданчику розмістять іграшки, за котрі вони зможуть триматися. Також протягом свят працюватиме новорічний ярмарок. Та найбільше і дорослі, і малечі очікують на Діда Мороза. Палац казкового героя вже добудовують.
З дерева, весь він дерев'яний. Дерев'яний.
А прикрасять чим?
Точно всі декорації минулорічні використовуються, і гірлянди.
Урочисте відкриття святкової ковзанки та новорічної ялинки відбудеться дев'ятнадцятого грудня. Ольга Андрійська, Ярослав Левицький. Місцевий час.